Відео хотілося б зазначити, ми вже виносимо це відео, мабуть, повторно, так? І хотілося б зазначити обставини відносно стягнення моральної шкоди військового агресора. Під цю категорію можуть взагалі скористатися відповідно стягненням всі особи, громадяни України, які вважають, що їхні права були порушені незаконними діями військового агресора. До цього можна віднести зруйнування житлових будинків, втрата родичів, загибель близьких, поранення, ушкодження здоров'я, контузії, ну і так далі. Всі негативні, також і втрачену вигоду також можна сюди додати. Наприклад, це може стосуватися суб'єктів підприємницької діяльності, ну і так далі. Тут багато різних моментів, які підпадають під цей критерій стягнення моральної шкоди. Чому ми знову ж таки акцентуємо увагу на цьому відео? За доцільне хотілося б зазначити, що практика Європейського суду відносно збройної агресії вже відповідно, а ми знаємо, що Європейський суд, рішення Європейського суду у нас є зразковими так, під час розгляду справ у судових інстанціях, вказує на ту обставину, що середня сума, яка підлягає стягненню, пов'язаній з військовою агресією, вже встановленою Російської Федерації, наприклад, такі рішення вже виносилися безпосередньо в 2015 році і в 2014 році, вона становить 60 тисяч євро. Тобто особи, які вважають, що їхнє право порушене, мають право звернутися до захисту своїх прав до суду першої інстанції за місцем свого проживання чи перебування і стягнути вищевказану суму, надавши позов і відповідні докази у справі. Відповідачем у всіх вищевказаних категоріях справ буде посольство Російська Федерація в особі посольства свого, яке знаходиться на території України, так? І також до цього Державний банк Росії. Отже, також нещодавно здійснили ініціативу внесення змін до Господарського процесуального кодексу, а також до Цивільного процесуального кодексу стосовно підсудності розгляду справ стягнення моральної шкоди з військового агресора Російської Федерації. Тобто ці вже зміни будуть прописані в Цивільно-процесуальному кодексі, який вказує на ведення процесу в судах першої інстанції, апеляційний, касаційний, І в Господарсько-процесуальному кодексі аналогічно будуть внесені відповідні зміни. Для чого відповідні ці зміни йдуться? Щоб особи, громадяни України, не позбавлялися, особи, які вважають, що їхнє право було порушено і стягнути моральну шкоду, не позбавлялися можливості звернутися до суду у будь-якому куточку України. Для чого це здійснюється? Я вам зараз коротко спробую пояснити. У порядку відшкодування репарацій, про які йдеться мова, так, ми представників держави, від спікерів, так би мовити, чуємо про те, що буде відбуватися виплати відповідні за зруйноване пошкоджене майно, загибель, ну і так далі. Вони будуть за рахунок військового агресора, за рахунки, які є там, наприклад, за в даний час замороженими, так, активи ці. У цьому роз'ясненні відповідно зазначається, що стягнення саме моральної шкоди буде відбуватися виключно на підставі рішення суду, яке набрало законної сили. Тобто, на що це вказує? Якщо у майбутньому, це також слід зважувати на цей момент, якщо у майбутньому відбудеться розгляд аналогічних справ, а він буде відбуватися, звичайно ж, і вже він відбувається, і буде відбуватися. І якщо буде вже примінено відповідно механізм, наданий приватному виконавцю відносно стягнень, і фізично люди, які наші співвітчизники, які постраждали, вже будуть отримувати відповідно грошові кошти, то із одного, який отримав кошти, піде за ним 10 чоловік до судів. А по всій території таких постраждалих у нас, ну, майже вся Україна. Ну, за виключенням, можливо, там певних категорій, так, ну, в загальному, то ви уявіть собі, який буде загальний потік взагалі до судів зверненням відповідно з аналогічними позовами. Тобто це буде, ну, на кшталт того, що раніше зверталися, наприклад, діти війни, які зверталися раніше з аналогічними позовами, їм здійснювалися відповідні виплати у минулому часі, я маю на увазі. Сума, і вже знову ж таки зазначаю вам, провадження також може здійснюватись розгляд не один місяць, ну, можливо, 2-3, це ж дивлячись на те, як буде продаватися справа, і відповідачі у справі мають право здійснити оскарження. Але враховуючи ту обставину, що розглядають справи суди у нас в Україні, то, ну, я з більшою гарантією, як юрист, в принципі, <laughs> можу вам надати свою суб'єктивну думку, тому що позов буде задоволено, ну, можливо, в меншому розмірі, ніж буде зазначено у власному позові. Так, я ж не знаю, просто в залежності, хто яку буде зазначати суму. Але навіть при тому, що будуть оскаржувати апеляційні чи касаційні інстанції, все ж таки мені здається, що рішення суду буде залишатися в силі. Це більш мені це 90%, мені так здається. Отже, не гайте часу і звертайтеся. Дехто може заперечити і вказати на те, що можна звертатися до Європейського суду з прав людини, і там може бути також більше здійснюється виплати. Так, в принципі, я з цим частково погоджуюсь. Але тут є певний нюанс. У даний час, починаючи з березня місяця, Російська Федерація визнала, що рішення вищевказаних європейських судів на території Російської Федерації будуть виконуватися, виключно виплата буде здійснюватися тільки на території Російської Федерації і тільки буде в російських рублях здійснюватися виплата. Ну, тобто, фізично, якщо особа, наприклад, буде вже з рішенням Європейського суду їхати до Росії і здійснювати стягнення вищевказаних коштів, то там її, напевно, вже будуть чекати, ну, ви самі все розумієте, як може повернутися це для цієї особи, так? То тільки, можливо, тільки через свого представника чи адвоката, який здійснює свою діяльність на території, там, наприклад, Російської Федерації, можна здійснити відповідне стягнення. Але це також довготривалий процес. Тобто процес в українському суді буде набагато швидшим. І більш ймовірно, що буде позов вас задоволено. Ну, отже, повернемося до початку, що ми починали відповідне відео. Отже, якщо сума стягнення вже визначена в практиці Європейського суду, також зазначена в сумі 60 тисяч євро, то дай Боже, щоб у вас всі були теж живі та здорові, ніхто не загинув. Якщо у вас, наприклад, існує там пошкодження житлового будинку, там втрата там рідних, там поранення, там, ну і так далі, то ви можете, в принципі, ну, як на мою думку, зазначати цю суму в порозі, там, наприклад, 40-30 тисяч євро. Так? Ну, можете, в принципі, і 60 ставити тисяч, але вона все одно, в принципі, може бути там декілька, там, певно, зменшена. От, тобто не більше цієї суми. І ваш, в принципі, позов повинен бути, звісно, задоволений. І в подальшому ви, хоча б навіть там буде рік пройде там, чи два, все ж таки ви зможете придивити його до виконання. А люди, які зараз не будуть звертатися з відповідними позовами, то вони все ж таки будуть у майбутньому звертатися з цими позовами. І ви вже тут, наприклад, будете мати більш пріоритетне право вже отримати ці кошти, оскільки у вас вже буде сума відповідна стягнень. Оскільки також, ну, під час оформлення і здійснення виплат вже, все ж таки, ну, я скажу вам, як юрист, все-таки зможете зустрітися з бюрократичними перепонами в отриманні відповідних грошових коштів, якщо вони навіть будуть вже присуджені на вашу користь. Отже, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бажаю вам здоров'я, хай Бог хранить вас всіх, моїх співвітчизників, громадян. Якщо вам необхідна буде відповідна допомога, ми спробуємо здійснити відповідну допомогу.
І щоб переконатися більш детально в моїх словах, ви можете юридичну практику перевірити з приводу розгляду вищевказаних справ, які вже розглядалися на території нашої держави. От, і в подальшому все ж таки були реалізовані. Бажаю, щоб це стягнення відбулося, хоча б була якась відповідна, хоча б моральна компенсація за заподіяння там шкоду вам чи вашій родині. Ну, напевно, на цьому все у даний час. Можливо, щось забув, то якщо згадаю, випущу ще додаткове відео із певними відповідними роз'ясненнями. Все буде Україна! Прямуємо разом до перемоги. На все добре.